Таро прогноз для Терезів на 2026 рік. За індивідуальними розкладами на 2026 рік звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Там є кілька таких розкладів, можна вибрати. І знайдете там всю необхідну для вас інформацію для того, щоб замовити новий розклад, прайси і умови співпраці. Отже, три важливих події для Терезів на 2026 рік. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія на 2026 рік. Далі, що очікує в професійній діяльності Терезів у 2026 році? Як буде складатися фінансова сфера у 2026 році? Що очікує в особистому житті Терезів у 2026 році? І дві поради подивимось на 2026 рік. Перша для вас порада і друга порада. Перша важлива подія. Або будете займатися дітьми своїми. Це може бути хлопчик, може бути дівчинка. По кубкам рак, скорпіон, риби. Але не обов'язково. Можливо, якраз прояв людини від 8 до 18 років, або якусь інформацію отримаєте, яка сповне вас такими приємними емоціями. Можливо, до вас надходитимуть якісь інсайти, от інтуїція. Хай не зовсім повністю, але трішки буде вам підказувати. Так, друга важлива подія, знову паж. Або діти потребуватимуть вашої фінансової допомоги, або будете навчатися в чомусь новому для вас, тому що все-таки по пажу це початок. Можливо, на курси якісь підете, можливо, будете шукати потрібну вам інформацію, можливо, вчителя будете шукати. Тобто це початок чогось, нових знань, нових умінь. Так, угу. Дивіться, і тут якась подія, я б сказала, не дуже приємна. Так, зараз місяць викладу і подивимося, що це за подія. Тому що значення карти дуже велике. Що саме? Так, що показує ця карта?
Угу. Так, дивіться. Певна якась інформація від вас скрита. Так? Ви повністю всього не бачите. Можливо, у вас є присутній страх, той, що стосується завершення якогось етапу в вашому житті, поставити крапку на чомусь. Тут варто не боятися, десь дійсно хтось розлучиться, хтось порве стосунки і буде в таких апатичних енергіях. А хтось взагалі все, я поставлю крапку на тому, що не хочу особистого життя, але ви всього не бачите. <laughs> Можливо, саме подивимось далі, можливо, в 2026 році вас очікує якраз нові стосунки. Якщо це стосується поставити крапку на чомусь, але все-таки це поставити крапку на одному і початок чогось іншого. Тут, можливо, навіть, дивіться, у вас є такий шанс почати щось нове, новий етап в вашому житті, можливо, з тією людиною, яка коло вас, або з новою людиною. Але тут ви не хочете, не видно вам, тут ви не хочете брати нові шанси. Ага. Вам треба буде в 2026 році трішки перечекати оцю апатію, трішки не проявляти великої активності. Давайте в професійній діяльності. Ви дуже гарно будете впоруватися з проблемами, які виникатимуть. Ну, завжди якісь бувають перешкоди, дрібні, більші трішки. Але тут ви будете переможцем в усьому. Ви знаходитесь на висоті, і всі ті перешкоди, головне, що не братися вирішувати всі одразу. Тобто виникла, не готуватися до них в такому сенсі, що я налаштований тільки боротись з усім, щоб ви не пропустили те, що до вас іде дійсно корисне. І по мірі виникнення якоїсь проблеми вирішуєте одна за одною, тобто поставити їх в чергу. В фінансових справах ви будете насолоджуватись, ви будете отримувати те, що вам подобатиметься, ви будете сповнені емоцій. Ну, я думаю, може, будете її <clears throat> щось передбачати. В цілому в фінансах, дивіться, по королеві Пентаклів будете насолоджуватися результатами, будете планувати, ефективно планувати і отримувати гарні результати в фінансах. Можливо, будете якраз чомусь і навчати когось. Так. Далі, в особистому житті трійка кубків. Ну, будете виходити в люди, будете знаходитись в соціумі, можливо, з парою з якоюсь. Для тих, у кого немає пари, то виходьте познайомитись з людиною.
Хто з чоловіком, хто з жінкою, дивіться. І тут ще на дні колоди випала ієрофант. Головне знати, що вам потрібно для вашої душі. Вирішити, які стосунки для вас потрібні. Якщо ви в стосунках, то змінити формат на такий, який вам потрібен. Це не кардинально міняти, а просто трішки його модернізувати. Так, порада перша. Вам варто бути, якщо ви жінки, то в чоловічих енергіях, коли ви приймаєте якесь рішення. Тобто тут не піддаватися емоціями, все добре обдумати, відключити ці емоції, виглядати холодною, коли ви приймаєте якесь конкретне рішення, і діяти одразу. Можливо, тут якраз ще порада, дивіться, прояв колишнього може бути по лицарю мечів, але тут головне, що потрібно вам, а не йому. Так, тобто звертайте увагу, робіть акцент на собі. Ага, і ще проявиться до вас король пентаклів. <clears throat> По пентаклям це, <clears throat> вибачте, телець, діва, козиріг. Або вам варто знаходитися в таких енергіях. Якщо дійсно ви хочете, тут і емоції гарні, оточити себе новим комфортом і заробити більше коштів в 2026 році, то у вас це виходитиме. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.